Возлюблені у Христі, брати і сестри, нехай всемогутній та люблячий Бог Отець, Син і Дух Святий кожного благословить, укріпить і дарує те, чого з молитвою віри, з вірою в молитві так просимо. Те наготовив Бог нам, хто любить Його, 1 Коринтян. Ну що ж, якщо ми віримо в життя вічне, то будемо його мати. Якщо ж не віримо, то тут же сумнівно, чи ми його отримаємо. По вірі вашій, каже Ісус, буде вам дано. Вірою ми збираємося кожен вечір о 21 годині і читаємо Слово Боже. Вірою ми йдемо у недільні святкові дні в храм. Вірою ми живемо і любов маємо давати один одному. Ні в якому разі не зло, не щось таке недобре, а любов дарувати. І коли буде любов між нами, потім, каже Ісус, пізнають всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. 94 сторіночка. Є любов різна, любов чоловіка до дружини, любов до дітей, батьків до дітей, любов до батьківщини, любов до чого? Ну, до всього, що нас оточує, до світу, любов до праці. Ну, але, попри все, найбільша любов – це агапе, це Божа жертовна любов. І каже, через то так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ісус Христос прийшов на землю, щоб постраждати за мене і за кожного з вас, і з нас, для того, щоб ми мали життя вічне. Отож, Бог наготовив тим, хто любить Його, свої оселі, хто сповняє заповіді Його і слухає слова, і живе по них, то взагалі це немає вже більшої заповіді, хто каже: душу свою дай за ближнього свого, не дорікатиме, а благословлятиме. <clears throat> Відкрили 94 сторінка. До речі, сьогодні Сергійко, є 80 книжечок, то Сергійко сьогодні розпочав приймати замовлення на книжку. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, в молитвах благаєм тебе, дай сили терпіння народу спасіння, хай сонце її не зайде, дай сили терпіння народу спасіння, хай сонце її не зайде, хай сонце засяє, Господь посилає щасливую долю її.
Та миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі, та миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі, до церкви ходімо, і діток водімо в недільні святкові дні. З любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він простить тобі і мені. З любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він простить тобі і мені. Прости, святий Боже, усі гріхи наші, прости ти усіх ворогів, Тебе ми благаєм, Тебе прославляєм, так мало залишилось днів. Тебе ми благаєм, Тебе прославляєм, так мало залишилось днів. Господь зійде з неба, і пізно вже буде прийняти усім каяття. Моліться всі люди до Господа Бога, поки на землі є життя, моліться всі люди до Господа Бога, поки на землі є життя. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, щоб в мирі вона розцвіла, щоб Спаситель світу і Матінка Божа від горя усіх берегла, щоб Спаситель світу і матінка Божа від горя усіх зберегла. Тож дякуєм Богу за його щедроти, які він щоденно дає. Хвала йому й слава, хай квітне держава, життя ж, бо ж в Ісусі всім є, хвала йому й слава, хай квітне держава, життя ж, бо в Ісусі всім є. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, в молитвах благаєм тебе, дай сили терпіння народу спасіння, хай сонце її не зайде, дай сили терпіння народу спасіння, хай сонце її не зайде. Мир та Господнє благословіння хай буде з усіма вами, браття, сестри, в цей вечірній Божий час. Дякуємо Богу і нашим захисникам, що ми маємо цей час. Вчора ми читали про Самсона, про його смерть, про ту блудницю, яка його обстригла фактично за гроші продала Божого чоловіка. Але Самсон задушив собою ще більше, ніж за життя тих беззаконників, ідолопоклонників. Ну, і так сталося. Самсон